Вітаю у промову. Для того, щоб називати речі своїми іменами, потрібна неабияка сміливість. Українці цю сміливість мають, бо сміливість – це Україна. І дозвольте навчити російських пропагандистів словам, які називають реальний стан речей. Крейсер «Москва», тобто руський воєнний корабль, потонув, затонув, потоплений, знищений, а не оце ваше водопроявлення. Те, що ви називаєте жестом доброї волі, насправді зветься втекти, побігти, забратися, чкурнути, дременути, щезнути, змитися, кинутися на втікача, накивати п'ятами, дати драла, дати драпака. Оце ваше задимлення – це пожежа, полум'я, пожар, пожога, червоний півень. Все вигоріло вщент, лишилося лише згарище, попелище та домовище. А дивні хлопки в Білгороді – це вам наша українська бавовна. Називайте речі своїми іменами. Ви прийшли до нас з війною, а не зі спецоперацією. Говоріть українською правильно та знайте, що російських окупантів в Україні чекають не паляниці з полуницями, а дзвіниці та гробниці.